Головним слідчим управлінням Національної поліції України з дві тисячі двадцятого року здійснюється досудове розслідування в кримінальних провадженнях щодо діяльності фінансової піраміди бі ту бі Jewelry, діяльність якої полягала в тому, що на території міст України було відкрито ряд магазинів з продажу ювелірних виробів, які пропонували громадянам України придбати ювелірні вироби або сертифікати на їх придбання та обіцяли за, за це так званий кешбек у розмірі понад чотириста відсотків. Організатор злочинної схеми, що був родом з Вінниці, виступав як медійне обличчя вказаного проєкту, позиціонуючи себе як успішний бізнесмен, власник ювелірного бізнесу, чим пропонував клієнтам вкластись та швидко розбагатіти.
За матеріалами слідства, організатор так званого інвестпроєкту – це п'ятдесятишестирічний громадянин з Вінниччини. Насправді він разом зі спільниками купував золоті та срібні вироби у інших ювелірів та продавав їх через мережу своїх магазинів за значно завищеними цінами, пропонуючи виплатити кешбек аж до повної їхньої вартості. Організатори фінансової піраміди не укладали з громадянами жодних договорів, а відтак не мали юридичних зобов'язань. В такий спосіб втратили свої кошти, вкладені в ювелірне виробництво, тисячі людей.
Залучив до злочинної діяльності, як встановлено в ході досудового розслідування, щонайменше вісімнадцять осіб. Були особи, які е, набирали осіб для реєстрації на них банківських рахунків. Також інші особи займалися відкриттям магазинів. Було проведено низки обшуків, в ході яких було е, вилучено документи, що підтверджують злочинну діяльність вказаної організації. Окрім цього, було вилучено е, грошові кошти, автівки, а також ювелірні вироби. Також в ході досудового розслідування накладено арешт на все майно підозрюваних, а саме на квартири, автомобілі, будинки, грошові кошти, ювелірні вироби, а також на острів на лівому березі Києва, на якому проживає фігурант. Також слідчі встановили ще десятьох потерпілих у вказаному кримінальному провадженні, яким було завдано матеріальну шкоду на суму понад п'ять мільйонів гривень. За вказаними фактами, організатору злочинної схеми та його дружині повідомлено про підозру, за що останнім загрожує покарання у вигляді позбавлення, позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Слідство триває.